Друзі, вітаю! Китай обіцяє нам прислати своїх миротворців, обіцяє дуже багато і дуже надійно. Правда, є застереження від українських безпекових, власне, інституцій, кажуть, що вони можуть шпигувати на користь Росії. Китай, правда, ставить одну умову, заради якої вони готові їх сюди прислати. Питання, чи вони нам треба. Плюс готові прислати турки. Гарантії безпеки повинні бути вже готові до кінця місяця. На наступному тижні, заявив Кислиця, вже будуть якраз таки всі документи. Ну і найголовніше, Росія збирає екстрене засідання фізиків-ядерщиків російських, власне, в інституті, де створили російську так звану атомну бомбу. Ну, багато хто сумнівається, створили її в Росії чи вкрали в Сполучених Штатах, але, власне, Путін їх зібрав. Не можуть запустити ракету, 15 разів випробовували буревісник, і щось воно летить, або не туди, або не те несе, або тягне за собою радіаційний хвіст. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах, а я для вас зараз все проаналізую. І дуже дякую вам, в спільнотах уже запостив фотографію. Хлопцям на Харківщині передали автівочку, зараз якраз повертаюся вже додому. Наша місія з вами виконана, тому дякую кожному та кожній за ваші донати. Китай вийшов з умовою, каже, слухайте, ми готові направити в Україну дуже-дуже багато миротворців, але Україна каже, і наші західні друзі теж, що слухайте, напевно, може і не треба, бо ви будете шпигувати, потім наступний конфлікт може бути, і ви потім ці дані використаєте проти нас самих. Але китайці кажуть, ну і ми, типу, готові присилати багато, обіцяємо не шпигувати, але треба, щоб це був мандат ООН. Україна і Європа не дуже то й довіряють мандату ООН, тому що зараз всім нароздавають. Добре, що буде глобальний південь, добре, що буде Китай, може прийде Бразилія, але ж ніхто нам нічого не гарантує, що вони не будуть працювати на Москву. А для нас це зараз найголовніша історія. Друга річ, це наш Наріман Джелял сказав, це наш посол, людина, яка пройшла російські катівні через українську позицію, власне, став послом в Туреччині після цього і, власне, зараз зустрічався з міністром оборони Туреччини. Турки готові нам допомогти розмінувати Чорне море, готові направити в нашу країну своїх військових для того, щоб берегти мир. Що найцікавіше, в цій заяві виявляється, що вже 10 країн готові до нас направляти свої війська. Тобто 10 країн, ну зрозуміло, що там 3 країни Балтії точно є, от, є Туреччина і ще є мінімум 7 країн, які теж готові в Україну присилати своїх хлопців і дівчат. За це ми їм дуже сильно-сильно дякуємо.
Росія зібрала своїх фізиків-ядерщиків, хочуть поговорити, тому що Буревєснік щось не летить. Хотіли бити по Україні, в 25-му році він вже мав бути в росіян на озброєння, але щось ніяк в них не вдається, тому що в росіян на місці, де мали вирости крила, виросли руки. І тому зараз жодна з цих ракет не може влучити. 15 випробувань, нічого не долітає. Загалом американці кажуть, припиніть використовувати цей літаючий Чорнобиль, тому що він приносить вам самим більше шкоди. Останній раз радіація пішла на скандинавські країни, тому що не туди прилетіло. Ну, Путін каже, все супер успішно, все летить класно, але ніякої ради вони цьому буревєснику ядерній ракеті дати не можуть. Зрозуміло, що це вони нас намагаються залякати, але вся ця історія виглядає як сніп на глиняних ногах. Воно не летить, не йде і нічого з того не буде. Ну, але нам залякують, типу, в переговорах, що дивіться, зараз ми, типу, будемо шакалити Україну цими ракетами. Ну, останні випробування, які Путін назвав суперуспішними, ракета взривалася на території Росії. От, і, власне, деякі випробування навіть завершились тим, що вона просто падала в море, лізли її діставати, вона потім підривалася, по 10 людей вони витягували мертвими. Ну, одним словом, типова російська ракета. Що, до речі, цікаво щодо мертвих росіян, в Луганську українці вичислили і просто ліквідували покидьків, які займалися звірствами в Бучі. Вичислили їх на Луганщині, вони зараз типу ППОшники, ну, зробили їм дуже сильне ППО, взяли їх, повзривали, от, частину просто знищили, частина стала трьохсотими. От, але Україна вичисляє всіх і кожного, хто робив військові злочини. Якщо не хоче їх карати Західний суд, то їх почали карати якраз таки невідомі патріотичні сили. Далі, що я хотів ще з вами поговорити, це Алекс Стубб і Кислиця. Стубб каже, що Росія хоче продовжувати війну як мінімум восени, для того, щоб восени показати контроль над ще більшою кількістю українських територій. Тому він каже, що поки що не світить зустріч Зеленського Путіна, поки що не світить якраз таки зупинка, це Стубб каже, я зараз підкреслю, це його слова. От, ну і власне Стубб говорить, що Фінляндія вперше, для них це честь, була представлена на таких високих переговорах, каже, що їхній вплив – це впливати на Трампа. Якщо все буде виходити, будемо допомагати Україні, будемо зв'язувати Росії лапті. Фінляндія, він каже, ми невелика країна, але хочемо допомогти Україні, тому присутні на цих переговорах на такому високому рівні. І каже, що будемо робити все можливе, щоб Україні допомогти. Путін поки що, каже, не хоче, це його може змусити Трамп через санкції, через прийняття серйозних потужних рішень. І він каже, ми, маючи певний вплив на Трампа, коли виходить, коли не дуже, говорить, по-різному буває, але, каже, будемо робити цей тиск, будемо чинити тиск на Трампа І, власне, для того, щоб допомогти Україні, а дійсно вони нам допомагають і бачать нас дуже близьких друзів і партнерів. Ну і найголовніше, заступник міністра закордонних справ пан Кислиця, колишній наш постпред в ООН, до цього він був заступником керівника офісу, зараз, до речі, там плітки пішли, що може і на міністра взагалі в якийсь момент піде, а можливо послом в якусь серйозну країну. Одним словом, людина досвідчена, людина потужна, дуже непогано працювала проти Росії на майданчику ООН. Зараз каже, що готуються безпекові гарантії для України, пропрацьовують документ разом з американцями, з британцями, французами, італійцями, зі всіма нашими партнерами. Каже, Росія точно не буде диктувати нам гарантії безпеки. От, а їх якраз ми пишемо з європейцями. Тому в колі радників з безпеки є професіонали, які допомагають нашій державі готувати гарантії. Єдине, що тут треба одразу сказати, щоб це не був Мінськ-2, щоб це не був Будапешт, щоб це не був Стамбул, які нам впарювали і хотіли обікрасти нашу державність і нашу незалежність. Для нас надзвичайно важливо зберегти державу, зберегти перспективу повернення цих територій, найголовніше покарати Росію і фінансово, і судами, і військових злочинців, і зробити так, щоб Україна вийшла з цієї війни переможецею. Тим більше, що більше 80% кріпко впевнені в тому, що Україна в цій війні переможе. Вийшла соціологія від IRI, International Republican Institute, який мірявся в Україні, і, власне, домовились про те, що місцева компанія рейтинг буде міряти, а вони поставили питання. Були і соціології виборчі питання, які зараз там чіпати не буду, от, тому що окремо можемо про це, думаю, на стрімі поговоримо. Але, власне, щодо перемоги, то тотальна більшість українців вірить в перемогу. І це прекрасно. Ми хочемо перемоги, хочемо миру. А сьогодні я хочу вас привітати з Днем прапора. Наш жовто-блакитний стяг, стяг найсильніших, прапор, під яким народжуються герої, прапор, який боронить сьогодні Європу, який боронить Захід, який боронить весь цивілізований світ. Прапор найзавзятіших, найхоробріших, найкрутіших військових. Я вітаю кожного з вас. Ми завезли автівочку для наших друзів. Зараз досилаємо їм і дрони, і Мавік. Ви вчора насипали більше грошей. От, і в нас виявилось на 200 тисяч більше, тому Mavic 3T ми якраз таки купуємо і вже дошлемо поштою. Все, що було, все передали. Найголовніше – це автівка, тому що там же ж і EcoFlow, і Starlink. Одним словом, з хлопцями працюємо. Сьогодні все завіз, зараз повертаюсь додому. Тому дякую, що дали таку можливість. І вчора все зібрали, гроші всі на базі. Дуже-дуже вам дякую. Працюємо на нашу перемогу. Дорогі, напишіть в коментарях, потрібно китайські миротворці на нашій території чи не потрібні, ось це важливо. І, власне, гарантії безпеки. Теж напишіть свою думку, на що повинні особливо звернути увагу наші дипломати. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!